Державне підприємство "Дослідне господарство "Реконструкція", свого часу одне із найперспективніших та найуспішніших у Березнегуватському районі, сьогодні є одним з найбільш проблемних на Миколаївщині. По-перше, мешканці села Лепетихи, на території якого розташоване підприємство, не задоволені тим, що вони досі не отримали земельні паї, оскільки десять тисяч гектарів землі навколо населеного пункту закріплені за Д П "Реконструкція". Місцеві жителі стверджують, що обробляти таку кількість ріллі підприємству просто немає чим, а фактично землі господарства незаконно здають в оренду. Працівники та пенсіонери радгоспу "Реконструкція" вже майже двадцять років намагаються встановити справедливість і отримати частину земель держпідприємства. Люди, які багато років відпрацювали у радгоспі, сьогодні залишились ні з чим.
Проработав сорок п'ять лет в совхозі, ветеран труда, вот, і остався ні з чим. Понимаєте, як ото в сказці бабка на голом кориті. Отак і ми у нас в совхозі. Просто з сторони, як сміються над нами, понімаєте, ждуть, е, кожний год е, вимирає велике кількість пенсіонерів. От вони і ждуть, коли ми вже доконаємо.
А ми, як дослідне господарство, е, нічого не одержали через те, що об'яснили нам, що це державна земля і приватизації не підлягає. Де ми вже не писали, з ким ми із дві тисячі шостого року пишемо, пишемо і в інститут, і в Верховну Раду, і президенту. Ну, де тільки, в яку інстанцію можна було добиватися, ми добивалися. Ну, нам е, глуха стіна, відповідають, державне підприємство, земля не підлягає приватизації. Оце таке. І так ми залишились ні з чим.
Наші люди остались без роботи. І зараз роблять. Зараз у Березніваті, зараз на елеваторі, зараз у Яроша, там, ну, коротше, в роз'їздах і по заробітках. І по заробітках. У нас всього зараз в селі дванадцять робочих, а раніше було більше тридцяти чоловік механізаторів, а животноводів.
До тридцяти чоловік і масовиків двадцять-двадцять п'ять чоловік. А так осталося зараз люди без роботи. Що люди повинні робити?
Д П «Реконструкція» підпорядковано селекційно-генетичному інституту, Національному центру насіннезнавства та сортовивчення. Воно має здійснювати дослідну і господарську діяльність та забезпечувати науковим установам умови для досліджень. Протягом останніх років економічні показники підприємства постійно знижувались.
Ви єдине господарство в системі академії, єдине, яке примудрилося стати, ну, знаєте, таке враження, що ви Монсанто стали, чи там чи піонером. Один сонях засіваємо. Після нас хоч потоп, да? Ну, десь приблизно так. У вас зернові в системі сівообороту займали деякі роки всього п'ятнадцять відсотків. Ваші показники по тваринництву, шановні, я розумію, тваринництво збиткове в багатьох господарствах, але воно принаймні працює, йде якісь показники. У вас приріст свиней там двісті грам, то це дрібниці, молоко дві з половиною тисячі, дві з половиною тисячі, ну, це такі дрібниці. Але у вас за останні п'ять років встановилася дуже чітка і дуже, знаєте, така прямолінійна залежність на зниження всіх показників. Кожен рік гірше, гірше і гірше.
А если мы посмотрим, посмотрим в динамике руководства и принципы выполнения задач, которые выполнял Михальчук, то динамика показывает, что каждый год, каждый год, значит, этот объект нес убыточный, то есть выполнял функцию убыточного предприятия. Практически не выплачивал заработной платы, не платились налоги в бюджет. И, естественно, естественно, не было подписано договор о социальном партнерстве с людьми, то бишь с сельским советом, который сегодня есть как бы законодавчей функцией на территории этого села.
Досить красномовним є той факт, що з десяти тисяч гектарів землі податків сплачується близько п'ятдесяти п'яти тисяч гривень.
На сьогодні е, по дослідному господарству «Реконструкція» е, найменший по- по- податок е, і навантаження на гектар землі, що складає лише п'ять гривень тридцять копійок, а податок з доходів фізичних складає всього дві гривни. Тобто при середньому по районі сто одинадцять гривень і дев'яносто три гривни відповідно податок з доходів фізичних осіб. Ви уявляєте, яка ситуація там. На сьогодні е, існує борг по єдиному внеску мільйон чотириста сімдесят сім тисяч. На території сільської ради знаходиться чотири тільки дошкільних навчальних заклади. Тільки чотири дошкільних заклади. Яке фінансування може бути при навантаженні п'ять гривень тридцять копійок на гектар? Основною причиною все-таки, я думаю, конфлікту є те, що е, схеми Обробітку землі, схеми реалізації продукції. І те, що зараз правоохоронні органи вже займаються цими питаннями, це, я думаю, правильно, але тільки трошечки з запізненням. Цим треба було займатися ще два-три роки назад. І ми з вами, проживаючи на території району, ми кожного року знаємо, яка ситуація відбувається в реконструкції.
Зрозуміло, що за таких умов соціальної підтримки від господарства мешканці села Лепетихи не отримують.
Но то, что в социальном плане произошло, когда люди, которые отработали большой период времени, практически всю свою жизнь в этом селе, и они умерли, и не было кому похоронить, то это уже называется кощунство. Кощунство тех руководителей, тех бизнесменов, которые хотят от земли взять все, а народу не дать ничего.
Про це Микола Романчук говорив і під час своєї зустрічі з місцевими жителями.
Сьогодні у вас це страшно. Це страшно, одне з самих сильних, самих багатих сіл Березнегуватського району, якими гордились всі. Все, що краще було, це було в реконструкції. Розкрадено, розграбено, розбудовано, все, все розвалено. Я же знаю саме лучші дороги, саме лучший будинок, саме велике господарство фермерське. Це де? В реконструкції. А для кого це все було? Це все було для людей. А сьогодні для кучки людей, які думають, що вони такі сміливі, такі геройські, що вони сьогодні можуть керувати і управляти землею. Це земля не їхня, це земля державна.
Чимало претензій висловлюють на адресу колишнього керівника господарства Миколи Михальчука.
І я людина, яка говорю напряму. За время роботи в радгоспі, він вже працює дев'ять років, розвитку господарства я не бачив. Чому радгосп «Реконструкція» за дев'ять років не придбав ні одного трактора, ні одного комбайна?
Михальчука я знав дуже давно, але весь час я думав і гадав, що до нього прийде, до нього прийде розум, і він візьметься за те, що повинно допомагати, що повинні, він повинен допомагати людям. Я був на нараді, яка, яку проводив на Українці в тому році. Були представники всіх фермерських господарств, в тому числі і він був. І я попередив його, тоді як голова адміністрації сказав: хлопці, щось ще зроби. Катастрофа реконструкції, що треба робити, треба якось людям допомагати спасати ситуацію. Він посміявся і сказав: все добре, все вирішимо, все порішаємо.
Ситуація особливо загострилась, коли у господарстві було призначено нового керівника Костянтина Веселова. Наказ про призначення датований п'ятим вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Але приступити до своїх обов'язків директор Д П «Реконструкція» не може, оскільки його просто не пускають до підприємства.
Певна частина трудового колективу не задоволена його призначенням. Основний аргумент працівників – очолювати господарство має людина місцева, з їх села.
Вы сами видите, ни предприятие практически не работает. То есть ни соцсфера, ничего. И сказать, что люди там. Ну, я, я же, ж, поймите, четыре месяца и проездил, и знаю людей. Там двадцать пять-тридцать человек, которые создают весь этот, как говорится, всю эту ситуацию навколо меня. То есть я думаю, что все равно мы с этим разберемся и в законных порядках.
При цьому у запалі боротьби за справедливість працівники господарства не враховують той факт, що реконструкція є державним підприємством і його керівник призначається відповідними установами, а не обирається трудовим колективом.
Що, що б вони не робили, скільки б не. Тому так і все, что происходило и происходит по сегодняшней день реконструкции, идет вразрез закона. Государство имеет право назначить на должность руководителя того хозяйства человека, которого он считает необходимым назначить. И оно имеет на это право.
Дане підприємство є державним. І не жоден, маючи те, що ми повинні чути людей, повинні їх чути і знати, і десь враховувати їхню думку, їхню думку безпосередньо, безпосередньо. Ми повинні ізначально відходити тільки от лише від того. Це державна установа, і керівник призначається відповідно до чинного законодавства.
За півроку, які минули з моменту призначення нового директора, сталося багато подій. Були і конфлікти, і навіть сутички, і пікети у Києві біля Національної академії аграрних наук України. Відбулось кілька нарад за участі представників органів обласної та районної влади.
Что есть проблема. Проблема есть уже в конечном итоге не в людях, не в тех людях, которые живут и в пенсионерах, и учителях, не в тех людях, которые работают и выполняют сегодня функции по обработке земли. Проблема есть в той задаче, которая называется руководство. В данной ситуации новый руководитель, который прошел Веселов, хочет, чтобы там было хорошо, а старый, который там был, Михальчук, не смог сделать, чтобы не было той ситуации, которая есть. Ситуация насколько накаленная, насколько она имеет сегодня, ну, будем считать, э, э, воли- воинственный и политический характер, что э, в любой момент может произойти взрыв.
Під час зустрічі з мешканцями Лепетихи Миколі Романчуку довелось вислухати чимало. У людей накопичились образи, взаємні звинувачення, претензії до місцевої влади. Перепало і особисто першому заступнику голови облдержадміністрації.
Тут народ сталкують лобами, вони чуть не хочуть нікого. А ви приїхали розказувати, яка весела в нас буде жити. Ось ось сидить мати, ви кажете, ви народ, ви за владу. Ось ось сидить мати. У неї син, син прийшов з АТО. Він інвалід. І він інвалід. Ви хоч раз поінтересувалися в оцій матері, що він їй? Ніхто не поінтересувався.
Ніхто не поінтересувався цією матері і цього батька, а син інвалід. Паспорт зробити не могли. Спасибо тому Владу Мерікову. Оце перед якими людьми треба ставати на коліна, що поміг оцій жіночці зробити дитині паспорт. Воєнного білета в нього нема, він ніхто, він для держави не надо. І ви розказуєте тут, що тут держава?
Микола Романчук уважно вислухав обидві сторони конфлікту, спілкування яких було досить емоційним. Дещо здивувало його категорична позиція прихильників старого керівництва. У якості прикладу Микола Романчук навів ситуацію на підприємстві «Обленерго», коли зміна директора відбулась без особливих проблем.
Я дуже здивований тим царством, тим царством і тими ситуаціями, які були в Обленерго. Обленерго все було накрите, все було накрите. Але держава прийняла і сказала, на сьогоднішній день, шановний Антощенко, ти не є керівником. Це державне підприємство. І я приїхав звідтіля і призначив нового керівника. І там є такі люди, там є три тисячі людей, які нічого не сказали. Печатку віддали, документи віддали, і на цьому, на цьому все закінчено. Але є королі реконструкції.
Лунали питання і на адресу новопризначеного керівника господарства «Реконструкція» Костянтина Веселова.
Я розумію, що все одно директора радгоспу змінять. Одне тільки питання, навіть до Константина Сергійовича, який дійсно соціальний вже захист получиться населення. І коли в них не буде цих паїв, значить, люди повинні розчитувати тільки на радгосп, на його допомогу. Більше в них ніякого доходу немає. Тим, тим більше за все время, скільки я працюю сам на себе, я дуже чітко знаю, тим більше люди всі знають, вони в мене беруть те саме зерно, і я бачу, як на глазах бідніє наше населення. Воно просто бідніє. А їм потрібно жити, і хто тут пропрацював вже не, не один рік, і при цьому немає ніякого захисту, то вибачте мене, яке це государство?
Новий директор запевнив селян, що порядок у господарстві буде наведено найближчим часом, якщо йому дадуть нарешті працювати.
Мы все равно здесь и влада, и все нам помогут. То есть все мы приведем в порядок и наведем мы здесь порядок. И также я вам хочу заверить, что социальная сфера, будут заключены договоры, догу- договор на социальную сферу. Также не будут обижаться пенсионеры, не будет тут такого безлада. И я еще раз говорю, потому что не, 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 не успеваем мы все, потому что, ну видите, все как бы не, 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 не дают, не дают, не дают, но ничего, мы их все равно поборем, всегда тут будет порядок, все, пенсионеры не будут не обижены, ни простые люди, ни пенсионеры, ни бывшие работники, ни настоящие, которые здесь будут работать на предприятии. Значит, будет куплена техника, значит, найдем мы средства, Кредиты самые такие, чтобы, э, поймите, э, смотрите, какие кредиты у них были. Все спрятано, ничего не видно. То есть я обещаю, что будет все видно, не будет никто рассчитываться зерном. Будет зерно продава- продаваться как положено, как надо, и все будет идти на предприятие, и идти через предприятие. Никаких не будет схем. Зерно куда-то уходит, с кем-то рассчитывается, этого не будет. Будет порядок на предприятии. Будут люди, будут люди зарабатывать, получать каждый месяц заработную плату, каждый месяц будут платиться налоги, каждый месяц будет э, социальная сфера, все в ко- в конце года, н- когда, когда там оно надо, все будет закрываться, все налоги, все везде будет порядок. Я вам это обещаю.
Присутній на зустрічі представник селекційно-генетичного інституту зазначив, що блокувати роботу підприємства і надалі – це просто підписати йому вирок.
Якщо керівник там, ну, з завтрашнього дня чи там з понеділка не приступить до роботи і не почне реалізовувати якусь виробничу програму, це господарство накриється взагалі. Світить йому банкротство з подальшою ліквідацією, можливо. Через три неділі почнуться весняні польові роботи. Може, це слава Богу. Але я б дуже хотів звернутися до представників органів правопорядку, а також до шановного заступника голови О Д А. Дуже велике прохання забезпечити і підтримати легітимного керівника, забезпечити його можливістю працювати. Всі ці розмови, ви зараз дуже багато всі розповідали, мені все сподобалось, ну все цікаво, я це вже чув сто разів.
Микола Романчук пообіцяв жителям Лепетихи та працівникам господарства, що обласна влада зробить все можливе для відновлення роботи державного підприємства «Дослідне господарство «Реконструкція» у рамках чинного законодавства.
Для народа сегодня не так важно, это старый руководитель или новый руководитель. Для народа важно объединение и наполнение социального пакета проблемных вопросов, которые есть на этой территории. Какие там вопросы есть, вы слышали. Это детский садик. Это сегодня один из самых больших дворцов культуры, который был тогда в Березнегуватском районе, не отапливается. Сегодня есть проблемы с выплатой заработной платы. Сегодня есть проблемы с паями и поддержкой тех селян, которые там живут. Я думаю, что после всех рабочих поездок, которые были, я доложил эту ситуацию главе администрации, и будет в ближайшее время принято правильное решение по дальнейшему наращиванию объемных показателей в совхозе Реконструкции. Мы с вами все понимаем и знаем, Что уже медленно решать нельзя, потому что на улице уже температура поднимается, есть необходимость проверить наличие э, фондового, фонда семян, наличие удобрений, наличие топлива, которое позволило бы обработать эту землю уже весной две тысячи пятнадцатого года, чтобы заложить нормальный яровой урожай для жизнедеятельности этого села, этих людей, которые там проживают. Поэтому наша функция как администрации как можно быстрее принять правильное решение в пользу не одного коллектива, а всех селян, которые живут на этой территории.